Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні у нас черговий тиждень в грі під назвою CONTRABAND Police. І доволі таки потужно ми з вами змогли розвинутися за цей період часу. Нам залишається буквально трішечки для того, щоб стати найкращим постом нашої країни Акарістан. Отже, давайте подивимося, що нас чекає на цей тиждень. Погнали! Розпочинається він з того, що нам потрібно перевірити контрабандистів. Відсутність бамперів 1, королівство Еркері, та ось за цю лису голову нам дають аж цілих 700 баксів. В'їзд акарістанців, які мають АДЛ, заборонено через те, що це старі номерні знаки. Зараз будемо з вами шманати їх. Ну і в цього чоловіка щось день відразу не задався. Дивіться, він тільки перший приїхав до нас на кордон і відразу спалився з контрабандою. Скільки в тебе тут є? 880, дуже мало, чоловіче. Мені, якщо зараз мене зловлять за те, що я беру хабар, то я отримаю ще більше. Ти просто цього не розумієш. Так, давайте подивимося, що в нього ще є тут. Ще алкоголь. Так, добре. З цього боку є якісь О, дивіться, в радіаторі. В радіатор заховав, прикиньте. Каністру з алкоголем. Так, значить все тут. До речі, на цей раз ми з вами знайшли всю контрабанду, яка могла тільки в нього бути. Так, ну і залишився, в принципі, відсутність бамперів. Одненький. АДЛ, головне не забути. Бо я ж такий, що можу і завтикати на рахунок цього діла. Це щось мовчазний, причому дуже мовчазний. Так, дивимося, 4000. О, немає збігу. Є збіг. Тут є збіг. Тут є збіг. А щось в реєстраційному свідоцтві в тебе не вийшло. 4170, ну, в принципі, підходиш ти. По всім ознакам поки що на те, щоб тебе відправити додому, звідки ти там приїхав. Так, тут у нас що? Все, наче позаписували. Все. Цього достатньо. Так, ну і все, в принципі, що в тебе тут? Автомобіль наче цілий, наче цілий. Дзеркало на місці, дзеркало на місці, фари цілі. Це все є. Ну, дивіться, автомобіль в нього реально цілий, а ось... Давайте ще перевіримо його. Так, мішок цементу 9, туалет 1, миючі засоби 4, пральна машина 2, холодильник 1. Ну, в принципі, це все є. По вазі він підходить, по датам 31 травня немає збігу, до речі, також. Все. По датам ми перевірили, це все є, це все є. Ось і все, перевірку завершено. Звіт про перевірку схожий, наче на фото.
Ну і все, в принципі, відхилено. Більше з тобою гратися не будемо. А ось цей, до речі, не зрозумів, що потрібно. Що потрібно що. Немає збігу по багатьом параметрам. Прям дуже багатьом параметрам. Так, є збіг, тут є збіг. Тут також є збіг. Мішок цементу. Бампер. А, до речі, в тебе немає бампера. А може ти контрабандист? Ну, вийди мені з автомобіля. Ти все одно вже не проїжджаєш, так що ми тебе зараз обшманаємо. Заодно. Да, дивіться, контрабандист. Їхав тут він. Подивіться на нього. Знайдена зброя. Жесть, чоловіче. Я тобі зараз покажу, що в тебе тут ще є. Що саме цікаво, що він не сильно то й багато й перевозив, всього-навсього 3 одиниці зброї, але все одно його довелося затримати. Так, ну і контрабандистів у нас поки що більше немає, так що тепер потрібно перевіряти згідно правил в'їзду. Королівство Еркері, так. Фото не співпадає, відразу ставимо фото. Так, 2030 кілограмів. 2030 кілограмів, 1690. Ну, добре, тут ще ти проходиш. Відмітимо відразу. Чому б не поторгувати? Та ні, дякую, не хочу я торгувати. Багаж 8, до речі. А де ще 2? О, от 9 бачу, не записав його. Так, тут записав все, наче. Тут також все. Може, ти ще десь його перевозиш? Ну, поки що бачу 9 одиниць багажу. Де 10? А ось цей лисий проходить по орієнтировочці. А ну, давай, ну виходимо з автомобільчика. Так, з кози. Кози в тебе справжні? Да, справжні, дивіться. Я думав, що вони зараз будуть муляжі, будуть муляжі, і в них буде контрабанда. Виявляється, ні. Виявляється, він перевозив справжніх козочок, але нам доводиться його заарештувати, так як по ньому проходять орієнтири. Ну і все, в принципі, з автомобілем що робимо? Автомобіль відразу прибираємо звідси. Він нам тут буде тільки заважати. І сьогодні вечірня місія — це на рахунок контрабанди. Можна спробувати поїхати і заробити ще 1000. Тепер нам не можна пропускати автомобілі зеленого кольору. Це трішечки дивно, але, ну, якщо сказали, що не можна пропускати автомобілі зеленого кольору, значить ми їх пропускати не будемо. Тепер потрібно оглядати їх ретельненько так і намагатися відфільтрувати. До речі, цей порожняком їде, дуже дивно. І, що саме цікаво, нам не дали нікого в контрабандисти взагалі, так що ми будемо просто-напросто з вами так не приший кобилі хвіст, як то кажуть.
А ось і наш перший розчарований водій. До речі, в нього два вікна, виявляється, розбитих, а я позначив, що одне. Шкода, думав, зараз отримаємо з вами повністю 345 баксів, виявляється, ні, зараз отримаємо 175. Водій не відповідав вимогам. І по результатам контролю що? Так, розбиті вікна одне із двох. Все правильно, одне вікно я не замітив просто-напросто. Щось без контрабандистів прям день дуже нудний. О, тут у нас хтось в шапці ушанці знаходиться в розшуку, його потрібно буде знайти. Ну і так само всі ті самі правила, хто їде на зеленому автомобілі, той заїхати сюди не може. І, в принципі, на цьому все без змін. Я його ще тут хожу, перевіряю, щоб він уже цей, щоб впевнитися, чи правильно він везе, мало лі, може помилився в житті, а виявляється, це саме той, кого мені потрібно було заарештувати. <laughs> І діло по всьому. Злочинець заарештований, все, досить, тут більше нічого не потрібно думати. Я ще думав важити автомобіль, але потім щось мені якось так його обличчя здалося знайомим, і злочинця ми з вами затримуємо. Ще й отримуємо зверху 30 баксів за ось цей прекрасний наш новий плакат з пропагандою. А ось тепер питання до знатоків: це зелений колір чи не зелений колір? Я, якщо чесно, навіть і не знаю. Так, ну, подивимося для початку по його параметрах, наче Марчо Абасі. Наче в нього все є. 2450 кілограмів він може перевозити. Блін, і тут не докопаєшся. ФОБ. Правильно, так, дивимося, що в нього в цьому, в багажнику. Так, ну тут перевірили, наче. Так, бочка огірків, біологічна небезпека. По машині в нього все більш-менш добре, і ось залишилося єдине. Давайте, може, в нього хоча б, де там, Королівство Об'єднане Раллі. Ні, є, дивіться, така штука. Ну що, а це зелений колір чи ні? Я поставив, що це зелений колір і йому в'їзд заборонено. Зараз ми з вами зможемо і перевірити, чи відноситься це до зеленого кольору, чи ні. Чи це якийсь болотний взагалі. Поїхав, відмова. Водій був чистий. Виявляється, це не зелений колір. Ай, да. На цей раз до нас завітало 48 противників, і, якщо чесно, це прям дуже багато, з ними було важко розібратися. І я не впевнений, що покращення воріт щось дасть, а ось покращення співробітників дало доволі таки багато чого. Наприклад, тепер вони розносять їх просто-напросто ще на підході, уже лягло декілька чоловік. Так, ну і нам потрібно поскидати всю контрабанду, і напевно, що вже потрібно потрошки викликати автомобіль для того, щоб він забрав це все діло в нас. Бо в нас і так місця вже майже немає на складі. А зараз ще позбираю з цих всіх чуваків і взагалі місця не залишиться.
Нарешті нам насипали трішечки контрабандистів. Альбарах, розбиті два вікна і частковий реєстраційний номер ДАП. Ну і так само все залишається, зелені автомобілі не можуть проїжджати. Здав я попередньої ночі всіх в'язнів і також віддав всю контрабанду. І, в принципі, в нас зараз вже є 15 605 баксів на рахунку. Ми можемо себе трішечки прокачати. Да, з контрабандистами набагато цікавіше. Двох нам на кінець робочого дня вдалося затримати. І, в принципі, вся контрабанда в нас відправляється в склад. Тут у нас ще є боєприпаси деяких різних типів. Ми їх зараз з вами запакуємо теж. Поскладаємо все обережненько і гарненько. І тепер що? У нас є на складі лопати, ломи. В принципі, ножі. Ножів, до речі, у нас мало. Потрібно буде затаритися ними. Ну і все, напевно, що йдемо ми з вами відпочивати, а то і так. А, хотів для початку прокачати трішечки нашу базу. Ну і в нас з'являється ось така прекрасна казарма. Ну і окрім казарми, в нас тут починає чергувати ще й чоловічок під назвою Сержант Смірнов, його під іменем точніше. Ну, а ми з вами лягаємо відпочивати і чекаємо наступний 45-й день. Тепер нам потрібно контролювати особи, Так, в'їзд в країну дозволено лише особам, які отримали щеплення від грипу. Крім того, після щеплення має пройти не менше 2 тижнів. Купа контрабандистів, ПГЗ, ДАП залишився, транспортна накладна, дві фальшиві транспортні накладні. І за ось цього молодого чоловіка нам дають ще й винагороду. Боже, то тут зараз доведеться там трішечки пропітніти, прям, ну, дуже сильно пропітніти на рахунок цього всього. Ну, добре, що хоча б в цих картах вакцин написано, коли було щеплення, ми можемо просто це все діло відсканувати шляхом простих двох кліків. Я думав, що нам доведеться сидіти, вираховувати це все діло, виявляється, ні. Так, тут є щось якесь неправильне, ідеальний контроль, відмова правильна. Ось, як бачимо, у нас тут є два документи тепер. Є збіг, є збіг, супер. І таким чином ми з вами контролюємо абсолютно все. Ну, він дуже-дуже нагло хотів провести контрабанду. У нього просто за <laughs> водійським сидінням ось тут знаходилася пачка кокаїнума. І він відразу відправляється в нас до тюрми, навіть не роздумуючи нічого. Він перевозив от прям реально дуже багато контрабанди. Це доволі таки великий картель ми затримали на протязі довгого періоду часу. Зазвичай там було, ну, декілька одиниць, тут аж цілих 9. Я навіть все не зміг знайти. Але нічого страшного, свої кошти за контрабандиста ми з вами отримали. І давайте подивимося, хто це був. Це був з номером. А я щось навіть і не звернув уваги на той самий номер.
Так, ну цей номер не підходить, тут у нас ПГЗ має бути. Але в цього щось прям в машинці дуже погано. Ще додали нам додаткових контрабандистів, це транспортний засіб чорного кольору, відсутність бампера, ПГЗ було, транспортна накладна була, і ще одна додалась, ну і в принципі так само залишилося з усім на рахунок карантину. Це в нас вже 47-й день, поки ми знаходимося на блокпосту. Зараз ми трішечки з вами підзаробили грошенята і, до речі, дуже схоже обличчя. Ти можеш мені вже навіть не давати свій паспорт, а я тебе відразу, напевно, що кидаю в кайданки і відправляю до в'язниці. Чому? А через те, що ти знаходишся в розшуку, чоловіче. Більше 12 одиниць контрабанди було знайдено. Це, напевно, що наш новий рекорд. Давайте зараз очистимо зону і подивимося. Ідеальний контроль. 7 із 7 зон знайдені, і в кожній зоні було як мінімум по 3 штуки. Це просто я цими цигарками завалив майже весь склад. От якраз ідеально вмістилося на весь склад. Довелося повикидати. Ось тут подивіться, який безлад робиться, але я сподіваюся, що воно зникне просто-напросто. Потім, коли ми розпочнемо новий день. 48-й наш день. Це вже буде фінальний день цього тижня. В принципі, Республіка Кагастам з'явився, до речі, один контрабандист. Потім ПГЗ залишився, транспортна накладна та колір транспортного засобу чорний. Ну і, в принципі, відбути це все діло. До речі, ми з вами покращили попередній раз огорожу. Ось тепер вона виглядає ось так, і це має зменшити кількість супротивників, які на нас нападають. Ну, під час наступного нападу будемо бачити, бо цієї ночі до нас прийшло аж цілих 49 людей. Ну і на кінець нам вдається знайти одного контрабандиста на чорному транспортному засобі. І, в принципі, це все, що було за сьогодні ось такого прям незвичного. Всі решта це звичайні пасажири, які намагалися проїхати. Скільки ти мені пропонуєш тут? 950. Малувато буде, чоловіче, я за тебе більше отримаю. А таких декілька, як ти, і на цьому все. Так, давай, не забирай на свої гроші, я тебе сажу до в'язниці. Все, закінчився в нас черговий наш робочий тиждень, і, в принципі, на цьому поки що, народ, в мене все. Ми змогли з вами покращити пост, і причому покращити його доволі таки непогано. Ми купили нову казарму, обладнали нову огорожу, зробили нову зону для розпаковування, точніше для зону перевірок. І, в принципі, додали ще одного бійця для нашої оборони. Декілька штурмів ми витримали і нові правила в'їзду, але вони вже будуть з нами в наступній серії. Я вам дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Всім дякую за перегляд, всім пока.